Це все, що залишилось від будинку у Ямполі, по якому вдарили російські військові з авіації. Два вибухи у селищі пролунали близько десятої години ранку, говорить місцева жителька Надія Чуй.
Дивилася в окошко сюди, думаю, що ж воно таке? І воно пролетіло на моїй хаті огняний шар. І зразу ж я поняла, що воно десь тут рядом ударило. Я вийшла зразу на вулицю, це було, ну, перша минута, може. Я дійшла до стовба, всі провода валялися. З тої сторони йшла хазяйка, кричала. Я поняла, що воно вже там хати не можна було спасти в перші секунди. Воно прямо попало їй в хату.
Навпроти зруйнованого будинку винаймає житло для своїх дітей ямпільчанка Галина Фандикова. Жінка каже, сподівалась, що тут серед приватних будинків їм буде безпечніше навчатись.
Пострадав наш, наш дом стоп'ятиквартирний. Ми, як для безпечності, перевели сюди своїх дітей, свою доньку і, можна сказати, другу доньку моїй хорошої знайомої, якої я за, які переїхали з, з Ізбуди, я за дівчинкою доглядала. І останні полтори неділі вони тут жили. А сьогодні і вчора у мене якась була, як сказати правильно, чуйка. І я кажу: Оль, давай вже трошки спокійніше, щоб я не носилася сюди-туди з каструльками, хай вони учаться у мене в квартирі. І я їх забрала вчора і сьогодні. І це врятувало життя моїх дітей.
За словами Ямпільської селищної голови Ольги Губар, в селищі пошкоджено багато житлових будинків. Їх точну кількість зараз встановлює спеціальна комісія.
По приватному сектору попадання будинка, будинка немає, є зруйновані будинки, люди живі, працює зараз наш оперативний штаб, все населення, яке зазнало збитків, хай звертається в селищну раду. У нас є матеріал на перший час і далі буде комісійне актування проходити і заноситися в єдиний реєстр пошкодженого майна.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.